Я ще в теплиці, ще раз вам збільшила, показую вам оці дві мої красуночки. Ставлю телефон на місце, опа, так, о. І показую, які в мене зміни в теплиці. Дивіться, кавуни винесла на двір, зараз буду садити їх. От. Оці два інжири, ці два інжира, мабуть, теж підуть на двір. Ну, ще буду думати. Остався один е, саджанець е, пепіно. Дивіться, де одне пепіно стоїть, я його чуть потепліє, винесу на двір. Е, остався один саджанець пепіно, вчора вислала багато, і тепер стоять на укоріненні у мене багато. От дивіться, зробила місце трошки для інжирів, тому що в мене головний цвях програми – це інжир буде тепер. От, капусточка помаленьку виріжеться, кабачків нема, віддала. Он людина у мене є зараз. Я їй позвонила, кажу, приїдь, забери. От, то віддаю їй. Оце інжирчик. Дивіться, нема кабачків, спокій, чистий спокій. Вони вже мені надоїли. Скільки ж можна їсти? Я ж не це, <laughs> не корова, що мені давай зелені побільше. Я люблю м'ясо. О, дивіться, тепер далі. Пепіно. Он тут в рядочок буде стоять. Оце виріжу. Може, навіть зараз. Гляньте, який красивий. Базилік, він якийсь безкінечний. Я ж його коли посіяла, обрізала, посушила. Так рвала, дивіться, і ж знов понаростав. От. Отут будуть інжирчики, хіба що отако трошки продовжу, як цю капустину зріжу. Дайте нам побачу, я її несла кабачки. Ні, ці, ці то треба ще трошки, бачите, як задрипала. Буду поливати, отако полю зверху. Е, несла е, кабачки і потрусила земля. І отут буде в мене пепіночко моє. Гляньте, яке воно красиве. Гляньте, ну. Дві штучки, вроді би так, якби зав'язалися. О, побачимо далі. На кожному, бачите, закінчені гілочки. Всюди, всюди вся в цвіту. О. Оцей саджанець був більший самий, так він і самий більший є. По цвіту, по всьому. Ну, ці теж вже починають. О, тут досажу оцей самосів помідори. І буде, кажу, для інжиру буде тут красота.